<clears throat> І так, всім доброго дня. Я починаю проходити зовсім нове прохождення. Я GTA 4 трохи залишив до кінця літа. <laughs> Я хочу всіх удивити. З вами я, OTTOOTTI, і ми починаємо. Grand Theft Auto 3 Frosted Winter. Зовсім нові сюжетні місії. Багато чого змінилося на вулиці 2002 рік. Зима. Нові місії, нові спрятані пакети переховані, нові рампейджі, нові прыжки унікальні і много-много всякого другого. Главне, новий сюжет. Новий главний герой і новий сюжет. Починаємо. 2002 рік, Liberty City. The Story Begins.
І так, нам казують, що це радар. Понятно. Це життя. Зрозуміло. Так. Нам тут об'яснюють, що тири-пири. Якщо ми попадемо в больницю, місія буде провальна. Так далі, в общем, таке. Так, ну що, почнемо. Історія происходить після історії GTA 3. Через рік. Главний герой Джоуі Леоне. Син Дона Сальваторе. Хрещеного.
Your attention, please.
Read our lips.
Yeah.
The best commercials. And pop fluff in between.
І так. Тоні Сіклоні підставив нас, сказав, що це якась зділка, але насправді він підставив нас. І так, ну що? По суті, місія пройдена. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім удачі і пока. З вами був я, Ото.
I was called and chosen to work a miracle.
So, where were you called from?
Всім удачі і пока.